Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про історію значення одного символу, а саме рівнокінцевого хреста, з яким наші війська, українські війська, розпочали 6 вересня стрімкий контрнаступ на Харківщині. Ну, вже, можливо, можна говорити навіть про підготовку наступу на Херсонщині. Але ми сьогодні говоримо саме про символ, говоримо з нашим гостем, це історик, кандидат історичних наук Павло Миколайович Кравченко. Доброго дня, Павло Миколайович.
Доброго дня.
Ну і саме перше питання. Дуже багато публікацій з'явилося саме останнім часом, після того, як люди побачили, з яким символом наступали наші війська на Харківщині. Почались версії, що це згадки так званий катакомбний хрест або знаміння перемоги. І начебто саме такий рівнокінцевий хрест, білий хрест, використовували перші християни у римських катакомбах. Оце ця версія відповідає дійсності, звідти йде початок.
Ну, взагалі ви праві, тому що кожна країна має свої символи, погодьтеся, так. Для християнської країни християнські символи. Хрест для християн це справді такий сакральний знак, який дуже широко використовувався, починаючи, по суті, з IV століття нашої ери, від імператора Костянтина. Як ви сказали, це катакомбний хрест, це рівнокінцевий хрест, так, тому що всі рівні.
А, до речі, чому катакомбний? Його в катакомбах малювали, чи як? Чому?
Очевидно, є така версія, що його використовували перші християни, ще перші християни, яких переслідували, так, яких переслідували, і через те от катакомби, якісь печери і так далі.
Коли ховалися в катакомбах.
І ця назва прижилася. А він з'явився, по суті, офіційно вже за часів Костянтина Великого, це IV століття нашої ери, коли йому начебто з'явилося знамення, перед ним з'явився Ісус Христос і сказав, що під цим хрестом ти переможеш. І він справді переміг, і з того часу цей хрест прижився і почав поширюватися. Наступні християни теж його широко використовували. Наприклад, в кінці XI століття почалися хрестові походи.
<clears throat> у боротьбі за святу землю, за повернення святої землі значить, відвоювати їх у мусульман і зробити, знову ж таки, священним місцем для християн. 11-13 століття. Той самий хрест рівнокінцевий, катакомбний, використовувався і, очевидно, тому здебільшого їх називають хрестоносцями, тому що на їх плащах, на їх одягу був зображений саме цей в більшості випадків хрест. Знову ж таки, коли говорити про історію України, то коли ми дивимося на прапори, наприклад,
Богдана Хмельницького.
епохи так, визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, то цей хрест знову ж таки широко застосовувався. Так що нічого дивного, що він був в традиції України, і знову він вийшов на перший план уже під час Національної визвольної революції 1917-21 років.
До речі, про хрест в той період ми не так багато знаємо.
Знову ж таки.
Про прапор, так, а саме про хрест. До речі, наскільки я читала, оцей прапор Богдана Хмельницького, він зберігається у військовому музеї в Стокгольмі.
Так.
З хрестом мається на увазі.
Свого часу Юрій Шавчук, теперішній музей історії Другої світової війни, це наш випускник нашого факультету, він його там знайшов, як і багато інших таких для нас сакральних речей з української історії, в тому числі епохи Богдана Хмельницького. От. А от під час 1917-21 років знову цей хрест почав широко застосовуватись. Вже Павло Скоропадський, гетьман, спробував його зробити державною нагородою. Були розроблені проєкти. От, наприклад, орден Великого князя Ярослава Мудрого, хрест святого князя Володимира Великого. Це все були проєкти, тому що, ну, як відомо, держава Скоропадського проіснувала 8 місяців, і просто фізично вони не могли втілити, <clears throat> реалізувати цей проєкт на державному рівні, а реалізованою на практиці от, бойовою нагородою Української Народної Республіки став орден Залізного Хреста. От, це була, по суті, єдина бойова відзнака армії УНР часів визвольної війни 1917-21 років. І цим орденом були нагороджені, наскільки відомо, всі учасники першого зимового, знаменитого зимового походу. От, Це був справді знаменитий похід, і їх нагородили орденом Залізного Хреста. Їх так і називали лицарі ордена Залізного Хреста. Цей перший зимовий похід – це грудень 1919-го, травень 1920 років.
А почався 6 грудня 1919-го цей похід, коли підрозділи армії УНР вирушили у рейд тилами Червоної і добровольчої армії на територію України.
Так. Угу. Так.
І за 6 місяців, до речі, ну це така довідка для слухачів, вони пройшли близько 2,5 тисяч кілометрів і провели понад 50 успішних боїв. Ну, в історію ці події увійшли як перший зимовий похід.
Так.
Тобто були в нас перемоги і не так давно, скажімо, 1919 рік, тобто
Звичайно. Так, 1919-20 армія УНР вела в тому числі і успішні бойові дії. Інша справа, що перевага ворога була настільки великою, тому що кількісно, в першу чергу кількісно, що вони.
кількісно. А, до речі, ось зараз вам ці події, вони не нагадують якийсь період, скажімо, в історії ось 1918, 19, 20 роки?
Ну,
Чимось віддалено.
якісь аналогії можна проводити, але в нас є грандіозна різниця. Сьогодні нас підтримує весь цивілізований світ, а тоді нас не підтримував ніхто.
А тоді? І зброю в тому числі.
Звичайно, і зброї в тому числі, тому що коли була проголошена Українська Народна Республіка, а це був листопад 1917 року, от, продовжувалась Перша світова війна, Антанта і країни Центрального блоку займалися своїми справами, кожен намагався перемогти, і їм було не до України. От. Єдина Німеччина, яка програла в кінцевому результаті Першу світову війну, вона в якійсь мірі допомагала державі Павла Скоропадського, але коли вона потерпіла поразку в Першій світовій війні, все це пропало. Звичайно, а Українська Народна Республіка мала репутацію союзника Німеччини. І навіть цього, я вже не кажу про те, що з точки зору того ж самого генерала Денікіна, який виступав за єдиною і неділімою Росію, Україна – це було таке непорозуміння велике, це був нонсенс в розвитку. Ну і світ, і Європа, а звідки вони знали, що таке Україна? Ні звідки. Так що <laughs> інтернету не було.
Інтернету не було.
З цієї точки зору, з точки зору міжнародної підтримки, Україна була, ну, як би воно не звучало, приречена на поразку тоді. Але боротьба була, боротьба тривала, і вона залишилась в історії, і вона надихала майбутнє покоління на боротьбу. От чому справа. І цей перший зимовий похід, от під проводом Михайла Омеляновича Павленка, він залишився в історії як подвиг.
От. Сьогодні ситуація принципово інша. Не випадково, напевно, з'явився цей хрест на нашій зброї, тому що він дуже дисонує із цим зетом на російській техніці, який буква Z, вона асоціюється все-таки з нацистськими символами. От.
А чому ви сказали дисонує? Тобто, ну, власне, і там, і там символ. Ну, звісно, так, буква Z – це символ нацистської Німеччини.
Правильно. Але в свідомості, так, але в свідомості, наприклад, Європи, в свідомості християн хрест є хрест.
Як і В, до речі, це.
А буква Z все одно, от в моїй на рівні підсвідомості буква Z – це нацизм.
Ви думаєте, що це була помилка, коли вони обрали саме цей символ? Ну, справа, зрозуміло, не в символах
Я не знаю, але Путін, він настільки використовує багато здобутків нацизму, і в тому числі символіки, що я в цьому не дивуюся.
нацистської символіки.
Він користується нацистськими ідеями, він відверто це робить.
Він же, до речі, це його ж слова, що Геббельс – це геній пропаганди.
От.
Це ж десь...
Звичайно, я пам'ятаю, як він це сказав у присутності єврейських священників. Він зустрічався з єврейськими равинами і от сказав, що Геббельс дуже талановита була людина. Це він сказав євреям.
Ну да, я думаю, що...
Це наскільки треба бути цинічною людиною, от, щоб це... Я думаю, він це свідомо зробив.
А якщо говорити про оцей, скажімо, слово «гойда», ну, я чому його, власне, згадала, бо дуже багато версій навколо цього слова. Я просто нагадаю, що коли оголосили референдум про приєднання, а після референдуму результати вже там якось документально, скажімо, записували в Росії, відбувся концерт на Червоній площі, і саме там оцей актор Охлобистін, ну, наскільки там актор, він, до речі, священник десь там, ну, підробляє чи як.
Так. Так. Ну, можливо, так.
Оцей крик «Гойда», ми йдемо. І всі почали обговорювати, ну, це дуже багато версій, але одна з них, з головних, що це крик опричників, які були при Івані Грозному. Іван IV, можливо, здається, IV він був. І саме крик, коли вони вбивали людей, це ось вони цим, скажімо, цим словом вони відзначали перемогу. Ну, таке, може, ну, тут я можу помилятися, звісно, я так, ну, не вивчала детально, але оцей крик, що, ну, можливо, є інші версії, можливо, якісь більш такі, ну, пристойні, скажімо.
Ні, ви не помиляєтеся. Бачите, в українській мові теж є гойда, але це гойдати, гойдалка, гойдалка.
Гойдалка, качельки.
Малих діток гойдають там колись і. Але от в російській я перевірив значення, російське значення цього слова, це бойовий клич все-таки. Де він пішов, росіяни так замовчуються це питання, але дослідження, спогади сучасників, от, Я натрапив на дуже гарну статтю нашого журналіста Бабченка, який от дослідив це питання, і от він розкриває. Він знайшов спогади такого собі Олександра Гваньїні, італійського вченого, видавця, який жив у Речі Посполитій. Він їздив по Московському царстві, і він зустрічався з Іваном Грозним IV, так, і він залишив надзвичайно колоритні спогади, з дозволу сказати, колоритні спогади про звичаї, про традиції, про погляди, про цінності московського царя і його найближчого оточення. Він, якщо можна, я дещо <laughs> можу навіть зачитати, тому що я от взяв. Він пише про те, що <clears throat> цей от клич Іван Грозний його використовував після страти когось, чи великої кількості людей, чи малої кількості людей. І от він згадує цей італійський вчений, що от, наприклад, канцлера Казаріна, сина канцлера Казаріна схопили і, значить, цар сам придумав таку страту, чотири великі колеса, от його прив'язали за руки-ноги до чотирьох великих коліс, і по 15 людей почали крутити ці колеса в різні сторони, і його розірвали. От його розірвали. Цар над цим спостерігав і натовп, і після оцієї страти цар почав гукати «Гойда, гойда». Весь натовп підтримав цей клич, і цей же самий автор наводить інші приклади, коли той же самий цар, коли знать використовувала цей викрик, скажімо так, от, як тріумф над чиїмось життям, по суті справи. Так що я думаю, що Охлобистін, коли говорив про Гойда, він знав про це. От мені так здається. Тому що його та промова була і інші. Він настільки ненавидить українців, все українське, що він справді готовий їх рвати, я знаю, різати там на шматки і так далі. І от він закликає саме до таких методів боротьби з ворогами, тобто з українцями, з Україною. Він закликає, по суті справи, як і інші, і державні діячі, це ж він актор, так, а що говорять навіть державні мужі, до фізичного знищення, повного, поголовного знищення України і українців. От.
А, до речі, ще одне питання. Ви як історик, скажіть, як ви оцінюєте такий момент, що Верховна Рада визнала, що Ічкерія, ну, Чечня, скажімо, яку ми знаємо, що вона окупована Росією. Чи бачите ви як історик, скажімо, цей крок визнання, ну, це вперше, тобто, ну, я не буду там казати про моменти, скажімо, документальні, що в цьому випадку Україна може надати навіть зброю, оскільки визнано, скажімо, незалежність. Але що це для нас, ну, запустить, скажімо, якийсь процес, для чого це з історичної точки зору? Це важливо?
На моє глибоке переконання, це дуже важливо. Справа в тому, що сьогодні дослідники, аналітики вважають, і можна дотримуватись такої точки зору, що Росія стоїть напередодні розвалу, розпаду.
Ви вірите в це?
Я вірю в це. Я вірю. Інша справа, коли це відбудеться. Росія взагалі непередбачувана країна, як це така країна з непередбачуваним минулим і з непередбачуваним майбутнім. Але це може трапитися дуже швидко. Почнеться ланцюгова реакція, яку Росія буде не в змозі зупинити. Так от Ічкерія якраз, це Чечня, як ми її називаємо, да.
А правильно, Ічкерія все-таки.
Ічкерія, так, Республіка Ічкерія, яка почала боротися вже на початку 90-х років за свою незалежність, генерал Дудаєв, до речі, який так гарно сказав про Україну, що коли...
Спрогнозував навіть.
Так, він прогнозував, що коли зійде українське сонце, то зайде, да, Росія загине.
Росія загине.
От. Так що вона провела першу переможну війну за незалежність, другу вона програла, тому що сили були, ну, занадто нерівні. І світова спільнота не підтримала маленьку Ічкерію, тому що, ну, є міжнародне право, це внутрішні справи Росії і так далі, хоча це був відвертий терор і відвертий геноцид. Звичайно, те, що зробила Українська Верховна Рада, я думаю, абсолютно правильно. Вона підтримала право народів Росії на самовизначення аж до відділення і утворення своєї держави. От. А тепер нехай росіяни дадуть відповідь на це. От. І нехай порівняють те, що вони роблять з нами, з Україною, Вони кажуть, народ Донбаса, який це народ Донбаса? Який? Чи народ Запорізької області, чи що? Чи народ <laughs> це як? <laughs> Тобто, от, а я переконаний, я вітаю таке рішення взагалі.
Ну, тоді в нас багато народів. А ще один момент. Скажіть, будь ласка, ви як історик, ось, напевно, ви дивитесь за подіями сучасними і проводите паралелі. Ваш прогноз, як можуть розвиватися події, ну, скажімо, найближчим часом, я не беру військову, а ви не військовий експерт, але з історичної точки зору, якщо брати ось саме якусь таку спіраль, кажуть, історія розвивається по спіралі. Можливо, ви для себе якісь такі висновки, що ви можете щось прогнозувати. Як буде, ну, теоретично може розвиватися ось далі події?
В якому розумінні?
В історичному.
Ви маєте на увазі Україну, Росію, Європу, світ?
Україну, Росію, ну, Європу ні, я думаю, що це дуже <laughs> тут те дальше, але Україну і Росію.
Я переконаний, що санкції, які введені і вводяться, і продовжують вводитися проти Росії Європейським Союзом, світовим співтовариством, вони невдовзі дадуть свій позитивний результат, незважаючи там, що допомога Ірану, ще з Китаєм не зрозуміло, як там, які постанови прийме їх з'їзд Комуністичної партії, який вчора почав свою роботу. Незважаючи на це, все-таки Росія програє, і вона мусить розпастися як велика держава, або зникнути взагалі як велика держава.
І що буде на її місці? Багато маленьких держав?
Будуть на перших порах, буде багато маленьких держав. Далі, можливо, будуть спроби знову ж таки об'єднати їх, як це було після 1917-20 років. Спочатку Російська імперія розпалася, а потім знову з'являється потужний центр і знову починає збирати. Наскільки, не всіх вони зібрали тоді, наскільки їм вдасться зробити це сьогодні, ну, важко спрогнозувати, звичайно. Наскільки себе поведе, наприклад, Якутія чи Татарстан, чи та сама Ічкерія, чи Дагестан. Тобто вже десятків суб'єктів Російської Федерації, які, <laughs> так просто скажемо, запросто можуть стати державами. З'являться еліти, вони є, місцеві, національні еліти, які можуть проголосити свою незалежність. А це відповідає, між іншим, міжнародному праву.
Я вам дякую, Павло Миколайович. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Ну, а слухачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили з кандидатом історичних наук, істориком, це Павло Миколайович Кравченко, викладач Вінницького державного педагогічного університету. А говорили ми про символ хреста, з якими українські війська йдуть в наступ, ну і також говорили про майбутнє Росії, ну, яким воно може бути з історичної точки зору, також про майбутнє України. На все добре, з вами була Ірина Булгакова.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.